Фестиваль зі смаком. У Кіровограді провели фестиваль болгарської кухні. Кулінарні здібності демонстрували студенти комерційного технікуму. Готувалися до презентації своїх страв майже місяць. Дехто, аби зацікавити гостей, вбрався в національні костюми. Дехто принаджував таємністю рецептури. Скуштував страви болгарської кухні і наш Сергій Михайлін.
До свята студенти технікуму готувалися від початку вересня. Разом з викладачами обирали страви для приготування. Тепер демонструють свої шедеври.
Каверма кебаб готовится из свинины, которая жарится на, на сале и э, тушится в белом вине. Э, Соль, перец добавляется, специи, персик просто.
Дехто для презентації вбрався у болгарський національний одяг.
Це млинці по-болгарськи, вони називаються катмі. На вигляд вони як українські, ну на
Концентрація різна них.
Так, на смак вони геть інші. Вони із апельсиновим джемом та медом.
Мититея. Они с приготовлены сочной телятины, а также специями и запеченные в духовке. Как болгарская кухня, ну, болгары очень любят мититеи, поэтому мититеи должны быть на каждом столе.
А от секрети приготування розкривають не всі.
Это нам передавалось поколением, и мы не расскажем секретные ингредиенты, приправы, возможно.
Болгарська кухня – це ситна, зручна, смачна і так далі. Багато дуже компліментів можна сказати болгарській кухні. Головне, що вона доступна. Доступна по грошам, доступна по технології, але це все дуже смачно, дуже вражаюче.
Окрім представлення блюд національної кухні, гостей свята знайомили з традиціями та звичаями болгар, декламували вірші, співали пісень. Кулінарні фестивалі проводять кожного року, розказує директор технікуму. Минулорічний був присвячений українській кухні.
Це важливо, тому що йде обмін досвідом. Наші студенти можуть подивитися, хто з них сильніший, хто з них кращий, до чого треба, на що, вірніше, треба рівнятися, що треба удосконалити. Я думаю, що це важливо і для професійного зросту, і для культурного рівня, для підняття культурного рівня, ну і, звичайно, для навчально-виховного процесу в цілому.
На завершення учасників нагородили грамотами та подяками. Потім вже всі присутні могли скуштувати приготоване.
Классное? Да, вкусное. Соли достаточно. Я могу дать вам попробовать.
Плани щодо наступного фестивалю організатори не розкривають, проте говорять, буде не менш цікаво. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.